Це 8 червня, працює Медіацентр України «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. Продовжуємо стежити за подіями на Каховській ГЕС та довкола. Наш гість Дмитро Заруба, перший заступник голови Держекоінспекції України. Ну і перше, очевидно, питання, чим конкретно станом на сьогодні займається Держекоінспекція у зв'язку з катастрофою, яка точно підпадає під сферу її відповідальності.
Доброго дня. Держекоінспекція відповідно до своїх функцій зараз займається аналізом тих даних, які поступають від Херсонської області, Запорізької, Дніпропетровської. Бо вплив руйнування Каховського водосховища, воно йде не тільки на стан Херсонської області, а і те, що вище. На сьогоднішній день ми відібрали проби з Каховського водосховища для того, щоб зрозуміти, який обсяг палива вилився в воду після руйнування. Як було зазначено керівництвом держави, міністром охорони навколишнього середовища, то питання полягає десь 150 тонн мастилу вилилося, приблизно ще в питаннях десь близько 300 тонн, тобто взагалі 450. Ми відслідковуємо постійно цю ситуацію, також фіксуємо території, де йде затоплення, бо в подальшому, коли зійде вода, потрібно дочекатися, щоб зрозуміти стан навколишнього середовища, скільки було загинуто тварин, скільки фактично буде негативного впливу на ґрунти і тому подібне. Тобто зараз сказати конкретних цифр дуже важко, бо йде, я ж кажу, період збору інформації і аналізу для того, щоб у подальшому вже розрахувати збитки.
А де от вся буде узагальнена інформація, тому що фактично ви, це ж не тільки ви займаєтеся, є там люди, які економічні втрати будуть рахувати, є ліси і все інше, от де вся ця сукупна інформація буде консолідуватися?
Скажімо так, що, по-перше, діє обласна ТЕП-ТНС, тобто комісія з надзвичайних ситуацій, яка збирає всі необхідні дані. Звичайно, є структурні підрозділи в центральних органах виконавчої влади, які збирають по напрямкам. Там ми збираємо по своєму Держлісагентству, по своєму напрямку, Держводагентство, Держгеонадра, це ми передаємо до Міндовкілля. І, відповідно, далі вже йде інформація до уряду, до правоохоронних органів, бо президент сказав, що це екоцид, і було відкрите кримінальне провадження, і фактично в рамках цього буде збиратися вся інформація, будуть проводитися експертизи для того, щоб це увійшло до загального позову з метою стягнення репарацій з російського агресора.
Стосовно експертизи екоцидів, була ініціатива переобраного президента Туреччини пана Ердогана про створення спільної, як він каже, комісії за участю Туреччини, ООН, України та Росії для вивчення цієї історії. Це добре чи погано?
Ну, я з боку Державної екологічної інспекції не можу прокоментувати, це все ж таки міжнародний напрямок, і це є для цього Міністерство закордонних справ, уряд, Офіс президента, то я думаю, що вони будуть визначати необхідність чи непотрібність такої комісії.
Тоді повернемося до екології. На вашу думку, ну, ми розуміємо, що там дуже багато різної шкоди, там от у нас все, ну, багато що буде потерпати. Але от якби ви як фахівець, як людина, визначили б для себе от три найбільш кричущі випадки, та що зміниться, от де буде найбільше уражено, то що б ви визначили, от де ми, за чим стежити?
По-перше, це природно-заповідний фонд. Фактично, частково ми його втратили, бо рідкісні тварини, рослини червоної книги фактично знищені. І скільки буде відновитися природа, чи відновиться вона колись в цьому стані, невідомо. Наступний напрямок – це забруднення. Це забруднення тими же паливно-мастильними матеріалами, від потрапляння від автозаправних станцій, теж питання. Велике питання – склади агрохімічної продукції, агрохімікати, пестициди, які можуть попасти. Це склади промислових підприємств. Це буде великий вплив, на жаль, на навколишнє середовище на багато десятиліть. Можу сказати, нещодавно я повернувся з Калинівки. Ми пам'ятаємо, минулого році там було попадання в нафтобазу, де вилилось 6 тонн палива. Воно попало в ґрунти, попало в озеро в цьому селі. І досі там стоїть сморід, відчуття цих паливно-мастильних, і ще є плями на зеркалі озера. Тобто можна зрозуміти, що, на жаль, такий вплив буде велику кількість років.
Прошу питання.
Валентин Марчук, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, за якими методологіями зараз відбувається розрахунок збитків і чи вони є об'єктивними максимально, і чи відповідають взагалі тим викликам, з якими зараз стикнулася Держінспекція, бо раніше таких ситуацій не було?
Дякую за запитання. В минулому році наказом Міністерства захисту довкілля були затверджені 7 методик, частину якими ми користуємося і ми розраховуємо збитки. Це забруднення водних ресурсів, забруднення, засмічення земельних ділянок, ґрунтів, це природно-заповідний фонд. По цих методиках ми працюємо, розраховуємо збитки, але для того, щоб об'єктивно все порахувати, потрібно отримати остаточну інформацію, яка буде згодом через там декілька тижнів, коли зійде вода і можна буде оцінити більш ґрунтовно. На сьогоднішній день ми працюємо саме за цими методиками.
Ще питання.
Чи долучаєте ви до цього процесу міжнародних партнерів і чи, можливо, зараз є домовленості, що там вони надають певне обладнання і, можливо, якусь там фінансову допомогу або технічну і так далі?
Ну, безпосередньо по Держекоінспекції можу сказати, що виключно фахівцями Держекоінспекції це проводиться, і в принципі цього достатньо, є можливість відбирати проби, брати аналізи, але, звичайно, ми будемо в подальшому звертатися до міжнародних експертів, тим більше, що до оперативного штабу Державної екологічної інспекції входять 70 міжнародних експертів по різних напрямках, і ми будемо з ними радитися для того, щоб вони допомогли в оцінюванні ситуації, яка є.
Чи зможе Україна стягнути репарації за екоцид? Бо якби чи є для цього всі необхідні механізми як на українському рівні, так і на міжнародному?
Ну, безпосередньо цим питанням займається Міністерство юстиції, воно визначено Кабінетом міністрів, який буде подавати позов до міжнародних інституцій. Звичайно, цим займається Міністерство закордонних справ, спеціалізована екологічна прокуратура, Служба безпеки, тобто відпрацьовується цей механізм. З боку Державної екологічної інспекції ми збираємо доказову базу, розраховуємо збитки і передаємо ці матеріали до відповідних органів.
Ну і останнє запитання стосовно розрахунку збитків. Чи є якісь перші дані? Ну, тобто, скільки завдано шкоди? Тобто, перші орієнтовні.
На сьогоднішній день, ну, я не можу так сказати, бо у кожного часу ми отримуємо довідкову інформацію про нові випадки, розраховуємо, але можу сказати, що за обсягом це будуть сотні мільярдів гривень. Якщо взяти загально по всім напрямкам ґрунти, засмічення, забруднення, втрата біорізноманіття, особливо велика кількість буде, скоріш всього, нарахована за збитки, нанесені природно-заповідному фонду.
Скільки часу Україні може знадобитися для того, аби подолати наслідки цієї ситуації?
Ну, дивлячись тільки що керівник Укргідроенерго сказав, що для того, щоб відновити, наприклад, Каховську ГЕС, потрібно буде не менше 5 років, 24 години праці і мільярд коштів, то скільки відновиться навколишнє середовище, важко сказати. Ми маємо, на жаль, трагічний випадок в Україні, Чорнобильська аварія. Скільки років вже відбувається відновлення навколишнього середовища. Тому, звичайно, поновлення біосистем дуже довгий процес. І, звичайно, те, що люди зможуть зробити, воно буде відновлюватися, але багато чого це буде чисто природний період, який може зайняти і десятиріччя, і сторіччя.
В міністерстві говорили, що вже дуже багато там деяких вид риб, там деяких істот вже зникли фактично завдяки тому, що росіяни підірвали. І що буде? І, можливо, є розрахунки того, скільки взагалі зникне
Ну, опять-таки, це не є питання Державної екологічної інспекції, бо ми займаємося більше фіксацією і контролем.
цього всього.
Для цього є експертні установи, які безпосередньо вже будуть проводити аналіз цієї ситуації, розумінням тоді, скільки часу і що потрібно буде для цього.
Я хочу доточнити, а чи є якісь можливості, методики, які б дозволяли зараз от обраховувати шкоду на поки тимчасово окупованих територіях? Оскільки все одно лівий берег він залитий більше, шкоди там більше, але доступу у наших фахівців там туди нема.
Фактично, ті методики, які затверджені наказом Міністерства захисту довкілля, дозволяють використовувати дані аерокосмічних зйомок, і можна подивитися первинний стан і нинішній стан, і приблизно опять-таки порахувати до того моменту, коли може буде можливість після деокупації цих територій вийти безпосередньо і вже по певним даним дорахувати те, що зараз попередньо може бути нараховано.
Яким ресурсом зараз там працює Держекоінспекція і чи потрібна якась додаткова допомога там на рівні експертів, фахівців, обладнання тощо для того, щоб, в принципі, більш якісно, швидко, фахово відпрацювати цю ситуацію?
Ми залучаємо фактично не тільки працівників Херсонської обласної інспекції, інших інспекцій для того, щоб вони допомагали в розрахунках. Сподіваємося, що поки наших сил вистачає, тим більше ми співпрацюємо і з ДСНС, і іншими центральними органами, які беруть відповідні проби або збирають інформацію, а потім це буде узагальнюватися для розрахунку збитку.
Чи є ще питання? Якщо питань немає, то дякую вам за оперативну, лаконічну і дуже експертну відповіді.
Дякую.
З нами був Дмитро Заруба, перший заступник голови Держекоінспекції України. Ми говорили про ситуацію на Каховській ГЕС. Ми продовжуємо свою роботу завтра. Побачимось.